День без паперу, День саксофона. Що можна відзначити 6 листопада? Щороку 6 листопада відзначають Всесвітній день без паперу, щоб підвищити обізнаність щодо необхідності скорочення використання паперу у повсякденному житті, у тому числі в офісах, установах та в побуті. Вперше цей день відзначили 2010 року, та відтоді він привертає увагу багатьох організацій, підприємств і приватних осіб. Ініціатором створення цього екологічного свята є Асоціація з питань управління інформацією та зображеннями. За різноманітними підрахунками, в середньому працівник офісу використовує близько 40 аркушів паперу на день. Згідно зі статистикою, 45% паперових документів відправляється до кошика протягом 24 годин після створення. Було підраховано, що заощадивши одну тонну паперу, можна зберегти 17 дерев, 26 тисяч літрів води, 4 тисячі кіловат електроенергії та 240 літрів палива. Погодьтеся, економія паперу є чудовим прикладом того, як можна зробити свій внесок у вирішення світових екологічних проблем. З року в рік, 6 листопада, проходить Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час воєнних та збройних конфліктів, який встановлено Генеральною асамблеєю ООН 2001 року, посилаючись на Декларацію тисячоліття, де вказано охороняти навколишнє середовище. Приймаючи це рішення, вона врахувала, що шкода, заподіяна навколишньому середовищу під час збройних конфліктів, призводить до погіршення стану екосистем та природних ресурсів на тривалий період після припинення конфліктів і часто торкається не тільки однієї держави і не тільки нинішнього покоління. В Україні суттєво постраждав стан навколишнього середовища під час війни. Заміновані території, токсичні залишки від ракет та снарядів, затоплення від підриву дамби, зруйновані заповідники та природні середовища існування тварин. Тому для нашої країни цей день набув нового, вкрай важливого значення. Чотири лапи, хвіст і хутро, або дві лапи, хвостик і дзьоб. За великим рахунком, це все, що відрізняє представника тваринного світу від людини. І дуже часто до цього переліку додається безумовна наявність гуманності у тварин, якої так гостро бракує людству. Як би дивно це не звучало, але 6 листопада у світі проводять Міжнародний день пам'яті тварин, загиблих від рук людства.
Сьогодні вшановують пам'ять братів менших, як часто називають наших сусідів по планеті, що загинули через людські дії, а також приспаних у притулках тварин, які не дочекалися своїх господарів. За статистикою, щорічно гине до 40 мільйонів тварин на планеті заради хутра, 100 мільйонів від дослідів під час випробування косметики, побутових засобів та ліків. Завдяки цьому дню світова спільнота об'єднується, щоб нагадати про важливість дбайливого ставлення до всіх живих істот і необхідність оберігати тих, хто не здатен захистити себе сам. Щороку, 6 листопада, шанувальники одного з найвідоміших та універсальних музичних інструментів відзначають незвичайне та цікаве свято – День саксофона. А чи знаєте ви, хто винайшов цей найромантичніший музичний інструмент, під мелодії якого зізнаються у коханні, дарують квіти, мріють? Це був Адольф Сакс, винахідник саксофона. Народився 6 листопада 1814 року в Бельгії. Він винайшов низку музичних інструментів, але найбільшої слави зазнав завдяки винайденому саксофону. Хоча саксофони спочатку були розроблені для військових оркестрів, вони згодом знайшли своє місце в симфонічних і духових оркестрах. Завдяки унікальному поєднанню духових та струнних інструментів саксофон приносить у музику неповторну експресивність та гармонію. Якщо ви ніколи насправді не приділяли час, щоб послухати і насолодитися чудовою музикою цього інструменту, Міжнародний день саксофона – особлива нагода для цього.